Наступна модель GamePro Asgard Loki. Вона також поставляється у фірмовій помаранчевій коробці і має аналогічну комплектацію. Але тут зовсім інша філософія. Якщо surt – це про індивідуальну посадку і агресивність у грі, то Loki – це більше про універсальність. В неї майже симетрична форма, яка підійде практично будь-якому геймеру. Вага миші 52 грами, що робить її дуже легкою та маневреною. Вона підійде практично кожному. Це саме та мишка, яку можна взяти, якщо ви не знаєте, яка саме форма вам потрібна. Технічні характеристики дуже схожі на попередника. Сенсор тут від pixart 3395, DPI від 400 до 26 тисяч, частота опитування до 1000 Гц. Підключення через кабель або через ресивер 2,4 ГГц. Bluetooth тут немає. Акумулятор тут на 250 мАч, хоча виробник заявляє ті ж самі 40 годин автономної роботи. Перемикачі основних кнопок також від Huano, ресурс 80 мільйонів натискань. Бічні кнопки також від Huano на 3 мільйони натискань. Енкодер F-Switch. Індикатор роботи, як і в моделі surt, розміщений з лівого боку, а знизу розмістились кнопка ввімкнення та кнопка зміни DPI. До речі, ця модель також має софт від GamePro, де можна налаштувати DPI, частоту опитування, макроси, і це реально дуже зручно. А звучить вона ось так.